Вітає всіх Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Ні, це не сьогоднішні кадри, це кадри минулого тижня. А цього тижня у нас повернулася зима. І так співпало, що згадується наша зимова активність. А чим займаються садівники, коли вони вже відпочили від своїх рослинок і навіть встигли скучити за ними? Чим вони займаються? Правильно, гортають пропозиції в різних садових інтернет-магазинах і шукають собі новинки-цікавинки. Я ж не відстаю від інших. Те саме зробила і того разу, і цієї зими. А прийшло от тепер на днях. Моє зимове замовлення. Про що ж це замовлення? А почалося все із відео на каналі «Від літа до літа». Не можу забути ці рослини. Дуже красиві, елегантні, приголомшливі. Ну хіба ви б стримались від такої назви? От і я не стрималась, подивилась і справді мене приголомшили, не повірите, молочаї, еуфорбії латинською. Це абсолютно не рослини для мого вологого львівського клімату, з дощами, з туманами, з росами. Це рослинки досить посухостійкі, навіть е, витривалі в таких умовах, і ті, що полюбляють активне сонечко. Але щось в нас бамц і перемикає, і захотілося. Де я тільки не шукала на той час молочаї. Ніде не бачила, ніде в пропозиціях їх не було, окрім флоріуму. Абсолютно не займаюсь зараз рекламою цього інтернет-магазину, хоча ми за зиму там стільки накупили цибулькових, що вже би мали мати велику вдячність. Покажу, що до мене приїхало, а ви собі кожен вже вирішить, чи це хороший посадковий матеріал, чи ну, не дуже, так би мовити, м'яко кажучи.
Спочатку два слова про еуфорбії. Не загалом, а саме про ті, які я придбала. Перший, я так розумію, за ціною дуже популярний сорт Silver Swan, в перекладі «Срібний лебідь». Пише для сухого саду, дуже, дуже стійкий до засухи. Мало того, він ще й морози прекрасно переносить. Третя, четверта зона зимостійкості – це приблизно витримує до мінус тридцяти градусів морозу. Ось який температурний розгін. Ще й листочки має вічно зелені і виростає такою собі гарненькою кулькою на пів метра, висота десь до п'ятдесяти, ширина, ну, чуть більшенька, шістдесят-сімдесят сантиметрів. Такий діаметр кулючки на півкульки. Навесні десь в травні квітне, що видно на правому фото, на правій світлині. Ось такий красотульчик. Ну, у відео він просто неперевершений. Другий сорт – це я шукала молочай із темним листям. І знайшла не зовсім той, який хотіла сорт, але він мені теж подобається. Молочай мигдалевидний, еуфорбія амигдалоїдес пурпуреа. Ну, пурпурне листячко має. Теж вічно зелений чагарничок собі, що квітне в червні, в травні. Суцвіття темно-зелені на такому темно-бордовому, пурпурному ф-, по фоні тлі. Виглядає дуже ефектно під час квітування, але й без квітку-, без квітування він теж прекрасний. Що здивувало, що зовсім інші умови вимагає для життя, для росту, бо це, в принципі, чуть інший вид молочаю. Пишуть, перевагу надає вологим ділянкам. Росте і в тіні, ну, але на сонці буде яскравіше забарвлення листя, це зрозуміло. Ще його такий мінусик, е, витримує до мінус вісімнадцять градусів морозу. Тобто йому дуже далеко до першого сорту за зимостійкістю. Тепер навіть не знаю, чи то мінус, чи плюс, він має кореневища і розлазиться. З одного боку буде багато посадкового прекрасного матеріалу, а з другого боку, а чи не агресор, а чи не агресор. Ну, глянемо. Місце я йому точно знайду. Дивимося, що мені приїхало. Я попередньо розпарпала коробку, показую вже результат. Ось Silver Swan, срібний лебідь.
А це в нас темненький молочай. Ну, я покупець не такий дуже вибагливий. Є народ, що справедливо паскудить саджанці. Мені живі вони, та й слава Богу. Що це до еуфорбій <laughs> показую. Ну, дві рослинки, звісно, тож для мало, що це за масштаби дві рослинки, не солідно. І побачила, що у флоріумі є сибірські іриси, півники. Знаю, що листя їхнє не паршивіє, ну, не псує свій декоративний вигляд впродовж цілого сезону. Дуже хочу, я не знаю, чи я заміню свої бородаті іриси, навряд чи, бо вони дуже пахучі, ароматні, але хочу розвести в себе і сибірські іриси. Ось розпарпані вже вдома саджанці, ну непогані, непогані. Дивимося ж, на що я звабилася. Гамма така бусково-фіолетова, мені дуже подобаються рослини в такій кольоровій гамі і відтінковій гамі. Сортові назви бачимо на світлинах зі сайту, там ж і ціни можна собі роздивитися. Загалом задоволена. Не еуфорбіями, а ірисами. Правда, пеньок не поцікавилася, чи квітнуть вони, як і бородаті, в кінці весни. Ну, поцікавлюся, як хтось знає, має, поділіться, будь ласка, загалом досвідом із вирощування цих квіточок. Чи є якісь тонкощі, бо у мене враження, що це абсолютно безпроблемні культури. Можливо, я помиляюсь. Ну, мені здається, на тлі троянд, якими ми бавимося, <laughs> то будь-яка культура стане безпроблемною. Ну, вважатиметься чи відчуватиметься як безпроблемна. Непогані корінці, чи не правда? Непогані. Хочу доказати, ще є, повернутися до еуфорбій, до молочаїв. Ще є більш ранні сорти, які вони прекрасні навесні, у весняному саду. Ще чекаю одну посилочку від Флоріуму, бо не знайшла в інших місцях те, чого хотілося. Але вже отримаю, тоді покажу, похвалюся, <laughs> так би мовити. Невеличке застереження, може і величке. Чому називаються молочаї? Ми всі знаємо, бо їхній сік схожий на молочко. І всі знаємо, що це молочко отруйне. Я не думаю, що песики-котики будуть гризти молочаї, хіба якісь <laughs> ще такі молоденькі, глупенькі, так би мовити. Ну, моя кішка навряд чи буде пробувати на зуб молочаї, тому я не дуже хвилююсь. І роботи з молочаями повинні проводитися у рукавичках, бо може відбутися алергічна реакція на шкірі.
Ось такі мої новинки. Рада була поділитися. До зустрічі!